Спеціальність коваля у 21-му вищому професійному училищі з 93-го року. Трохи пізніше, вже з 2006-го, у освітньому закладі можна навчитися і художнього кування, каже директор Василь Микитюк. Навчальна програма розрахована на 3 роки. Для того, щоб добре опанувати непросту спеціальність, створені відповідні умови. Дві ковальські майстерні добре оснащені ковадлами, чавунними та стендовими плитами, а також пневматичними молотами. Для досягнення доброго результату училище має змогу оплачувати майстер-класи провідних зарубіжних ковалів. Неодноразово у кузні цього закладу працював голландський майстер Хуп Сенсен.
Сьогодні кування є дуже актуальне в таких двох аспектах. Ну, перше, що є ряд деталей, які дуже навантажені, які окрім кування не можна зробити. І друге – це художнє кування. От на розвиток художнього кування сьогодні дуже велика увага приділяється. Є від 2006 року указ президента про розвиток національних промислів і відродження традиційного мистецтва в Україні. Є обласна програма теж 2006 року про національне духовне відродження Івано-Франківщини. Там же і говориться про кування. Бо художнє кування, от як не можна забути вишивання, писанкарство, різьблення, так і художнє кування. Це воно споконвіку було і передається то із покоління в покоління. Ми 2 роки тому ліцензували професію виробник художніх виробів з металу, художнє кування. Виявляється, одні із перших в Україні. Бо до цього часу художній метал, художнє кування проводилась підготовка в технікумах, інститутах, академіях художніх. І ніби здається, для чого ще ВПУ? Але є і нам місце, ми маємо ряд переваг над цими закладами. Ну, перша – це те, що ми беремося за підготовку оцих фахівців з художнього кування уже після 9 класу. Це той вік, якраз коли дитина добре надається до навчання, слухається, робиться, старається, так смаком працює, що ми не втрачаємо оті роки. Ну, друга перевага – це те, що на відміну від університетів, академій, ми не переобтяжені тими спеціальними предметами загальноосвітніми філософії, педагогіки, психології. І велика у нас така частка йде на фахову практичну підготовку. Маємо 2 пневматичні молоти, маємо 14 наковалень. Є у нас унікальна стендова плита чавунна 2,5 на 5 метрів, яка дозволяє забезпечити складання будь-яких конструкцій.
Також, окрім ковальських, ми маємо широкі технологічні можливості з механічної обробки і зварювання. У нас різні види зварювання. Велика увага до нашого училища Спілки майстрів ковальського мистецтва України, яку очолює Сергій Полуботько, директор ковальської фабрики «Арма». Він сприяє нам, щоб наші діти брали участь в фестивалях, виставках. Цього року теж ми брали участь в 6-му ковальському фестивалі, який проходив там на Майдані Шептицького. Дві наші роботи прикрасили то дерево Всесвіту поруч із роботами ковалів з багатьох країн світу. Так. 8 робіт наших демонструється в художньому музею, там виставка орнаментального мистецтва. Це теж велика честь уже для наших ковалів. Сергій Полуботько сприяє проведенню в нас майстер-класів. От вже 3 рази у нас був і проводив майстер-класи коваль з Голландії Хуп Сенсен. Дуже вдало, діти сприймають охоче інших людей, інші прийоми роботи.
Не переймаються теперішні учні ковальського ремесла і майбутнім працевлаштуванням. Вже тепер більшість з них мають можливість заробляти, виконуючи велику кількість замовлень. Щодо викладацького колективу, то тут він висококваліфікований. Дітей навчають випускники Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Стрімко розвивається професія і дуже великий попит на цю професію. Дуже багато людей цікавляться професією, великі прибутки дає ця професія. Дітей останні роки великий набір для поступлення в наш навчальний заклад. Діти навчаються кувати, навчаються карбування, навчаються гравірувати, травити метал. Дуже багато професій вони, крім ковальства, здобувають отут. Крім того, тут дуже велика матеріально-технічна база, можливості невичерпні майстерні, оскільки є і фрезерна майстерня, і токарна майстерня, і зварювальна майстерня. Діти все це бачать, вони підходять до інших викладачів і з ними радяться. Так що досвід отримання професій не тільки дуже великий і не тільки вона заключається в одному ковальстві.
Вінтонів Ростислав мріяв про професію коваля ще з дитинства. Каже, що цьому сприяло вміння малювати та любов до виготовлення різноманітних декоративних речей. За словами хлопця, для втілення заповітної мрії потрібно було подолати чимало перепон, однак вони наразі вже позаду.
Я пішов сюди вчитися, тому що ця професія зараз дуже популярна, і того, що це в Україні тільки одне училище, яке випускає художніх ковалів. То я сюди вибрав піти, і тут зараз мені добре.
Працювати і так само навчатися дуже добре. Трохи батьки не пускали, але тепер вони задоволені цим, що я сюди пішов і нічого проти не мають. І мені теж так допомагає батько багато зараз всьому. Я вже половину вдома собі відкрив так само, ну, закупив собі інструментів і зварочний апарат купив собі, горно нове купив. І ще, ну, збираюся купити ще собі наковальню. Під час навчання я заробляв, робили ми вдвоєм, то ми мали $300 на двоїх. Так що ми ділились по 100, $150. Після уроків я їхав на роботу. Та є дуже багато зараз в мене ще ідей, лише треба їх втілювати в реальність. Хочу зробити, от намалював диван, у мене є ескіз, але там трошки ще треба на ньому попрацювати, і тоді буду його робити.
За сприяння координаторів ковальського навчання учні закладу стали учасниками 5-го міжнародного фестивалю ковальського мистецтва та багатьох виставок. Утім, де б не перебували, завжди повертаються до своєї альма-матері, адже саме тут навчилися творити залізну симфонію краси.